Слава Ісусу Христу! Приїхали ми до села Трійця знов. Приїхали до Романа, зараз будемо крити кобилу білку. Кобила походить з Малого Ключева від Юри. Має лошечку дев'ять днів.
Лошек.
То лошок?
Лошек.
Є лошак такий, дев'ять днів сьогодні по Гермесу. Того року один раз Микола привіз Степана тато і є результат. Ну і будемо надіятися, що цього року так буде. Роман вирішив покрити самураєм. Думаємо, що буде так усе, як того року. Раз і більше не треба, але будемо видіти. Гарний лошак, дуже костистий, високий на ногах. Гарний широкий зад. То видно зразу лоша, як воно гарне, то видно його зразу. Такий красунчик, має зірочку на чолі. Гарний широкий перед, лента зав'язана. Все як має бути. Так що будемо зараз пробувати крити кобилу. І будемо надіятися, що буде все добре. Тут є ще одна. То є дочка Барди. Скільки то є? Два?
Рік і вісім.
Рік і вісім. Рік і вісім місяців. По тій Барді, що колись було у мене. Міша купив у Маня... е, Роману у Міші в Маняві купив. Теж гарна кобила буде. Може ще зараз цю покриємо зразу.
Ні, ні, то ще заскоро.
<laughs> Одним махом.
Але підросла, ні?
Та як ні, що щось помінялося дуже сильно.
Ні, ні.
Я не продає.
<clears throat> Назар приїхав так само, е, приїхав цей, приїхав на провірку, зараз ще Ідун провіримо. Жеребець вже є тут на місце. Одним словом, слуп добре, якби падав, то на хату зразу у вікно. Все, йдемо розгружатися, йдемо пробувати. Оу. Оу. Вона стоїть, можна навіть і не припутувати, але ми все рівно страхуємо. Бо я кажу, є нюанс, що, що може дати ногою і все.
Яка грудниця спереду.
Самурай це витворив швидко, так як має бути. Головне, що кобила добре стоїть. Лошак прийшов, щось думав брати верх над цим усім, але сховався поза маму страху. Такі у нас справи. Я нагадую, ми приїхали в село Трійця до Романа крити білку.
Так.
Як його звати?
Як його звати?
Султан.
Султан звати.
Ромко не може запам'ятати, як ми лошадка назвали.
Написати табличку Лошакові на груди.
Він так назвав, що я казала, що як піяка когось.
Я казав, що гула.
Як?
Гула. Гула.
А, було.
Гула. Я прийшов, а вона в кобилу водила. А я не годен не мати подивитися, чи кобила, чи лошадь, чи то вірно кобила, то цей гула замучив. Я не село, йо.
Я вже як це чую,
Так, провіряємо, провіряємо ще ідун. Не знаю, зараз будемо бачити. Пускаємо перший раз, криємо білку, а тоді вже будемо провіряти ідун.
Ну, яке подає, так якби відбивало. Як непонятно, зараз будемо бити.
Так, бери трошки прожени, там зніми.
Ну є правда на світі, а заводи не плати за все плати, а
Так, кобилу ми покрили. Роман зараз трошки прогуляє.
і нема правди на світі.
Ще й куштувати.
Хлопці, ану, десь скільки хлопців. Покажи, всі чекають, що це має бути.
Всі чекають на горілку, на могилу.
Всі чекають на скіл.
Ромку несе могрей.
Це так, якби ви робили, то може.
Роман, Роман каже, що... Марш! Роман каже, що як приходить косити, бити бетон, нема ні одного. А як кобилу парувати, всі сі посходили.
Або то на лощика.
Та де?
Там вже на кобилу.
<laughs>
То має бути лошиця.
Бо всі знають, що, що скіл буде, а робити нічого не треба.
Та й раз лошичка має бути.
Кобила Бога надія.
Нічого не було. Ро, бери її на дорогу.
Добре, трошки по дорозі.
Бери її на дорогу. Де спереду файно не бачиш.
Гарний лошак, гарно, гарні коні у Романа, Роман молодець. Але я так розумію, що більше дружина це все організовує, підтримує. Бо Роман це не дуже любить.
Це точно.
Рр. Рр, не нервуйся.
Є Вадим побігай, зараз не он бігає.
Де не го?
Леся, це треба, би ти брала пробігтися, бо Роману як єшка це впадає.
Ні, та на Ігоря, да?
А добре біжать, цицьки лиш підлітають.
Не морда.
Не, кобила теж має бути повільна.
Яка?
Повільна, повільна кобила.
Ця повільна?
Повільна кобила, ну.
Ні. Ота повільна буде.
Ми бажаємо гарного потомства, би Бог дав дочекати.
Лошичку, лошичку.
Що вже буде, неважно, головне би щось було.
Буде.
Є.
Але надіємося, що буде все, все люто. Бррр, самурай, ти.
Самурай красунь.
Віща.
Ви, Роман вже вкрив, кобила така.
Да.
Один.
Що я мене хочете сфотографувати, ні?
Буде, каже вона.
А мене став на ногу.
Каву бачу?
Ну а як же?
Та як ні?
Роби.
Гарний це, гарний лошак, гарні кобили. Той Романові нічого не бракує, але то все підобрано так, як має бути. Як то?
То то все, я за тим все дивлюсь, за ним і за конем, і
І за Романом, і за кінь. Це дружинина заслуга.
Є.
Бо Лесь, Лесі би не було встидно, що...
Але дав ще дай дві цукру, йо?
Лесь, це певно це.
Кава, кава.
Ти так сидиш, аби не було встидно, що газда такий, а коні худі, ні?
На залужі.
Чуєш? Ти не було таких пасарунків, відколи в тебе.
А?
Не було пасарунків таких, я не відколи в тебе.
Є. Я коли б'ю? Та й батога не маю на. Є.
Кобила дає дуже гарне потомство.
Іди бери у мами гроші, піди візьми Сергія пляшку.
Там є е, лошак у Березові у Міші від неї, мого друга.
Скажи, на кишеньку зроби.
Е, там лишилась і кобила у Юри, у малому ключаї від неї. Ну і зараз є такий гарний лошак. Е, у мого нанашка є кінь від неї. Доста, доста гарний робочий кінь. Вона матка добра, би Бог добре взяла жеребця, буде все то, що треба.
О. Є. А то вона не буде, що я буду вона.
Селейна і пасе.
Да.
Зніми голову. Гоу, ти що, зголоднів?
Ідун і Бретонка. Зараз будемо перевіряти Ідун.
Так, Ідун стояла. Ми ще її поправили закріпітельний.
Да. Що там як має бути?
І покрили у Романа кобилу. Отакий у нас сьогодні був виїзд до села Трійця, Івано-Франківська область, Коломийський район. Якраз дуже добре співпало. Криємо Романа, цю провіряємо. Ще раз я приїду.
Це лишнє виходить.
І такі у нас справи. Ні, там перевіримо, що вона там буде собі цей. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кого цікавить
Є.
паровка, перевезення, дзвоніть, звертайтеся, номер буде в описі. Всі будьте здорові, всім до побачення.